Долучається до нас Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки із Вашингтона. Пане Андрію, вітаємо.
Вітання, пане Андрію, добрий ранок.
Вітаю, доброго ранку.
Пане Андрію, розмова телефонна Трампа відбулася з Орбаном. Він вже неодноразово казав, що буде говорити з ним і, власне, говорити з приводу шляху України до вступу до Європейського Союзу. Зокрема, також казав, що це питання хотів би з ним обговорити. Власне, маєте якісь деталі цієї розмови, про що йшлося загалом?
Головне в тім, що ми чули у прес-конференції, коли президент Трамп був разом з президентом Зеленським, що журналіст спитав, чому, коли Трамп нарікає, що Євросоюз ще купує нафт від Російської Федерації, і дуже легко би було йому задзвонити до Орбана. Так само підкреслював президент Зеленський після цього, що у розмові з різними європейськими лідерами, ну, у розмові з Трампом щодо лідерів європейських країн, він особисто спитав президента Трампа, так само, як журналісти питали, чи Трамп втім, що він має ближчі зв'язки, як інші з Орбаном, чи він би мав розмову телефонну разом з Орбаном і починав цю розмову, бо ми знаємо, що зараз тепер діалог з Угорщини, між Угорщиною і Україною зараз нелегкий. Втім, яка позиція Орбан вже довголітно має проти інтеграції України в Євросоюз, як і інші справи. То завдяки цієї розмови Зеленського з Трампом бачимо, що відбулася ця розмова.
Пане Андрію, а на продовження взагалі, який має вплив на окремих, будемо казати, політичних гравців Дональд Трамп, тому що на прес-конференції з Зеленським він сказав, що Орбан, цитуємо, це його старий добрий друг, то тут тільки все може бути на засадах дружби, чи все-таки Трамп має авторитет і ще який в очах, наприклад, наших європейських партнерів?
Не що Трамп має такий авторитет, але зрозуміння, що багато донорів до МАГА-фанатів, рух президента Трампа МАГА тут в Америці, є декотрі є такі самі, які підтримали Орбана. Ми знаємо, скільки консервативні американські активісти брали участь у конференціях в Угорщині, то багато є зв'язане у колі президента Трампа разом з таких, як Орбан в Європі. І втім, що це не є просто телефонна розмова лідера до лідера, але так само, що їхні політики є так само зв'язані, то він би міг мати вплив так само, не тільки як президент, але як частина консервативного руху.
Пане Андрію, також напередодні у Держдепі офіційно підтвердили зустріч Лаврова і Марко Рубіо, зокрема питання України і врегулювання завершення війни в Україні. Чи було це питання на порядку денному і також цієї зустрічі?
Втім, що ми бачили просто фотосвітлини, навіть не відео розмови, що ділося там у зустрічі між Рубіо, як і так само новопризначений постійний представник Америки до ООН Майк Волц, який був колишній головний радник національної безпеки. Ми ще навіть і таємні чутки не чули, що відбулося там. Просто втім, що з одного боку Росія тримається до своєї певні позиції, а в тим часі ми бачимо, що Україна дуже близько готова співпрацювати з Трампом, і ми чули відгук від Трампа, що він готовий побачити, відкрити очей, що Україна має можливість тут перемогти.
Пане Андрію, і ще попросимо вашої реакції. Президент Трамп більше не вимагає від України територіальних поступок, натомість він підштовхує президента Зеленського до відвоювання територій, що не вдалося під час літнього контрнаступу 2023 року. Про це повідомив саме Пат Волш, британський журналіст, кореспондент, відповідальний за профільний відділ в матеріалі для CNN. Ось зараз, коли з'являються такі сигнали на шпальтах, наприклад, британських видань, про що це може свідчити? Чи йдеться про те, що Трамп не просто налаштований, а готовий ресурсно більше допомогти Україні? Чи все це тільки через посередництво коштів, які будуть сплачувати, наприклад, країни ЄС і НАТО?
Найбільше, що переконало президента Трампа, і мені різні з команди з українського боку, як і декотрі з американського боку, підкреслювали, що це, що ми читали на Truth Social, це соцмережний пост президента Трампа, він так говорив відкрито з українською делегацією, що це ще все, що підписано там, що він бачить, що є можливість України переможе і вигне ворога від цілої території України, що він таку мову вживав прямо з українцями. І головне, що його переконало, це було дані ситуацію нафт в Росії, що ті атаки України на ресурси нашого ворога і специфічно знищити це, що нелегко отримати їм різні компоненти, які є вироблені на Заході і які вже санкції, що існують, не що додаткові санкції потрібно тут, а вже санкції існують на такі важливі компоненти, які включаються до різних частин вироблення нафту. Це переконало Трампа, що він бачить, що Росія до кінця року, як Україна ще буде мати ті атаки, що Росія не лишиться така сильна в нафті, і що він бачить можливість, що Америка може тоді більше продавати свого газу до Європи. То найбільше йому побачилося, що акції і дії самих українців його переконало.
А як щодо інформації таким з грифом «військова таємниця»? От Wall Street Journal передають про те, що Зеленський під час останньої зустрічі не просто переконав, а, цитуємо, причарував Дональда Трампа. І зараз Трамп отримав, до слова, дані про запланований наступ Збройних сил України, повідомляють журналісти, який водночас буде потребувати розвідданих з боку Сполучених Штатів Америки. На це Трамп буде здатен і готовий?
Ми ще побачимо, які відкриті буде наступні кроки президента Трампа. Втім, що багато реакцій, зміна риторики президента Трампа, його заява на соцмереж, і що ми відчули від цієї Генасамблеї, було з європейцями, що європейці дуже не увірили у зміни президента Трампа. Специфічно радники Макрона до газети говорили, що один день Трамп може так говорити, але він наступний день змінить свою думку. Тут українці стопроцентово є переконані, що він змінив свою думку. І ми побачимо, які наступні кроки вийдуть з Трампом, чи це є передання додаткової зброї. Але так як сам президент Зеленський сказав до Генасамблеї, люди декотрі кажуть, що одна країна має такі ракети, такі, а ніхто не шанує українських безпілотників, які можуть вже на 2 тисячі, 3 тисячі миль атакувати нашого ворога. То ми побачимо, що найліпше буде для України з Америки.
Пане Андрію, також хотіли дізнатися, можливо, маєте більше інформації. Джерела Суспільного в українській делегації, яка працює зараз на полях Генасамблеї у Нью-Йорку, повідомили, зокрема, що відбулася таки зустріч перших леді Олени Зеленської і дружини Дональда Трампа Меланії. Однак не маємо жодних деталей цієї зустрічі, і, власне, про що вони могли говорити, і чи справді, і в якому форматі відбулася ця зустріч. Чи є якась інформація, якщо справді така зустріч відбулася, які питання на рівні перших леді могли підніматися?
Ну, перш сказати, що пані Зеленська надзвичайно активно була цього року на Генасамблеї, де я сам брав участь. Не тільки Меланія мала прийом для всіх перші леді і перші джентльмени, які хотіли брати участь у першому дні Генасамблеї, але так само були різні зустрічі при ООН, коли пані Зеленська включила різних слів міжнародних перших леді і перших джентльменів. Ми розуміємо, що Меланія набрала участь у тих різних форумів для перших леді, але 100% підкреслювали обидвох боків, і українські, і американські мої контакти, що цей зустріч відбулося. Не знати, чому все не було відкрито, мабуть, світла не вийдуть через кілька днів, але головне, що розмова йде і продовжується, і включно в тім, як пані Меланія хотіла включити справу дітей у розмові в Алясці, і що це би було надзвичайно, як пані Меланія би хотіла долучитися до коаліції щодо повернення дітей.
Пане Андрій, ми вам дуже дякуємо за аргументовані відповіді. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки із Вашингтона, був на зв'язку.